Фармадол. Забудь про головний біль.
П'ятірка кореспондентів сніданку роз'їхалися по своїх рідних містах, і це геть вся Україна, і захід, і схід, і південь, і північ. І прекрасно це дивитися, коли люди фактично приїжджають на свою батьківщину, довго живши вже у Києві, і дивляться на все, особливо в такий момент, зі сторони, з дивною емпатією, абсолютно притаманно лише тим людям, які там народилися. Зараз Саша Ковальов у Сумах, один з найболючіших зараз регіонів, який розриває фактично на кордоні з Росією. Підготував нам кілька історій. Саша, є зв'язок, хочемо вірити. Саша, давай.
Привіт, друзі! Радий знову бачити усіх. Я перебуваю в Сумах. От, як я і говорив, мій один із найулюбленіших проєктів зараз прямо в дії. От зараз перебуваю в центрі Сум. Це вулиця Воскресенська, поруч вулиця Соборна, або ж відома як Сотня, пішохідні вулиці, де відбувається от найбільше зустрічей. Це дійсно вулиці, де найпростіше призначити зустріч, де найпростіше побачити рідних, знайомих. І сьогодні, ну, не став робити винятки, сьогодні теж призначив тут зустріч, побачуся і поговорю прямо зараз із Дмитром Живицьким, головою військової обласної державної адміністрації. Доброго ранку вам, пане Дмитре.
Доброго ранку, вітаю.
Власне, от радий бачити вас. До цього уважно слідкували і за вашими соцмережами, і відслідковували, власне, яка ж ситуація тут в регіоні, адже дуже складно зараз в громадах, які знаходяться поблизу кордону.
Так.
От щоранку бачимо практично зведення військові, є Сумщина. От яка ситуація станом на зараз, які громади зараз найбільше страждають від окупанта?
На щастя, ця ніч у нас відбулась, була без обстрілів, ніч була тихою в області, не дивлячись на те, що попередні дні у нас щоденно відбувалися обстріли, в тому числі і вночі. Завчора було у нас обстріляно 4 громади прикордонних, було 55 приходів, це мінометні обстріли, а так у нас, на жаль, щоденно продовжуються обстріли з території Російської Федерації, з території країни-агресора, нас обстрілюють. Майже всі прикордонні громади кожного тижня потрапляють під обстріли. Ворог використовує і реактивні системи залпового вогню, і запускає ракети з гелікоптерів, і самохідні артилерійські установки, міномети.
Тобто всі можливі засоби.
Практично весь арсенал, який у них є артилерії, вони використовують по нашим прикордонним громадам. Ми маємо, на жаль, найбільшу протяжність кордону з країною-агресором, це 564 кілометри, і майже кожен кілометр у нас вже обстріляний з їхньої території.
Яка ситуація зараз з теплом на Сумщині? Дуже складна ситуація була в Охтирці. Дійсно, там ворог влучив прямо в ТЕЦ.
Яка ситуація станом на зараз? Чи вдалося дати тепло в домівки?
Так, тепло є в 100% у нас житлових будинків, всі об'єкти соціальної інфраструктури, освітні об'єкти, тобто в 100% об'єктів області у нас запущене тепло. На щастя, вдалося і запустити Ахтирську ТЕЦ, вона і далі є частково зруйнованою, там дуже великі руйнації, на її повне відновлення ми потребуємо роки і сотні мільйонів гривень, але в мінімальному режимі для того, щоб забезпечити санітарні норми в квартирах і в будівлях, ми змогли запустити це тепло і частково відновити котли.
От з теплом зрозуміло, чи наскільки готові Суми і область до можливого блекауту? Ну от напередодні ми подивилися на пересувні пункти незламності, їх тут три таких от найбільших.
Угу. Угу.
Я пройшовся ними, друзі, поспілкувався з людьми, подивився, що там всередині відбувається. Давайте далі подивимося, після чого продовжимо розмову.
Давайте.
Пані Вікторія разом зі своїми дітьми проривається до пересувного пункту незламності.
Замерзли?
Та так, автобус ще довго ждати, а на вулиці прохолодно.
Проходьте, зігрівайтеся.
Подумали,
До найближчого автобусу ще півгодини, тож жінка разом із дітьми зайшла погрітися.
Ну, по-перше, тут тепло. По-друге, нас зустріли. Зустріли, проявили увагу до дітей. Одразу запропонували присісти.
Вікторія каже, на такий комфорт не розраховувала, тож поки чекає, діти взялися за розмальовки. Поруч присіла і Зіна Павлівна. Вона із сусідньої багатоповерхівки теж прийшла погрітися. Каже, у квартирі.
Дуже холодно, дуже. 14 до 10 опускається температура.
Жінка розповідає, батареї майже перестали гріти після одного із обстрілів. Сподівається, що незабаром ситуація зміниться. Подалі від гомону та ближче до розеток сховалася студентка Катерина.
Зараз в мене пара по англійської мови.
Дівчина – майбутній медик, через постійні відключення електроенергії та дистанційне навчання звичну аудиторію довелося змінити на намет.
Просто я вже другу чи третю пару пропускала, тому що в мене не було світла і мені було обов'язково з'явитися хоч в цей раз.
Рятувальники розповідають, у Сумах обладнали три таких намети у найбільших районах міста. Чергують там цілодобово разом із поліцією, а охочих погрітися щодня не менше 200.
Працюють відповідні печі, які надають тепло. Також тут є генератор, який забезпечує цілодобово нас електроенергією. Важливо, тут є Starlink, тобто постійний доступ до мобільного інтернету.
Окремо обладнали місця для дітей, медпункт та стіл для роботи журналістів. У кожному наметі є запаси води та їжі, а неподалік встановили біотуалети. Кажуть, є можливість залишитися і на ніч.
Багато тут у нас і стільчиків, і крісел, навіть розкладні ліжка. Бували випадки, коли тут люди знаходились всю ніч.
Між повітряними тривогами і відключеннями світла намети теж не пустують. Вдень у них проводять заняття для школярів та влаштовують конкурси. Більшість на тему безпеки поводження із вибухонебезпечними предметами. Отже, друзі, повертаємося до розмови. Дмитро Живицький біля мене. І, ну, от, власне, побачили, що відбувається зараз в пересувних пунктах обігріву. Наскільки місто зараз потребує електроенергії, наскільки великий дефіцит її, і от наскільки вдалося забезпечити місто пунктами незламності?
Угу. Якщо говорити про дефіцит, то в області сьогодні дефіцит складає в різні дні там, чи в різні частини дня від 50 до 70% це дефіцит. Тобто область отримує від 30 до 50% тієї електроенергії, яку потребують наші споживачі. Ми готові до можливого блекауту. По області розгорнуто близько 250 пунктів незламності. Працюють пункти пересувні Державної служби з питань надзвичайних ситуацій. Національна поліція буде розгортати ще три своїх великих таких мобільних пунктів незламності. І дуже приємно, що соціально відповідальний бізнес, особливо останні тижні, останній тиждень, оцей тиждень відкриває свої власні пункти незламності. Люди беруть на себе ініціативу, вони забезпечують всім необхідним згідно тих вимог, що має бути в пункті незламності. Це і генератори, тепло, і вода, і зарядка для телефонів, і Starlink. І я дякую всім підприємцям, які долучаються до цього процесу і пропонують свої приміщення, які вони обладнують для людей на період можливого блекауту.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за розмову. От, друзі, почули ситуацію про те, що відбувається зараз і в Сумах, і в області.
Дякую вам.
Ну, от, власне, тримаємося одним словом. Суми не сумують, як ми говорили на початку. Ну, і впевнений, що незабаром все ж таки ситуацію вдасться або втримати в такому ж стані, або ж, ну, власне, в будь-якому разі Суми не здадуться. Пункти обігріву, пункти незламності є тут. Ну, і сподіваємось, вони допоможуть у критичних моментах. Колеги.
Сашка, спасибі тобі. Суми не сумують. Я пам'ятаю, колись на День Сум ми кілька версій згадували теорії назви Суми. Та? Там було прям і від сумки, яка на гербі, і тепер вже ще одна версія твоя. Дійсно, один з найскладніших регіонів, найдовший кордон там з ворогом зараз.
Який постійно, до речі, обстрілюється, і ми про це не забуваємо, тому що кожного дня фактично, Саша, ми тебе відпускаємо, щоб ти не мерз, потім зустрінемося ще з тобою.
Але абсолютно кожен кілометр, кожен кілометр. Чекаємо знову, та і щоб час на сантименти у Саші був теж, да, щоб повернувся. Ну, якось так. Та, до речі, отут нам переказують, що Любов Соломатіна передає привіт Саші нашому.
Так,
Да, от так.
<laughs> ми йому напишемо ще, Саш, це наша глядачка на YouTube.
Сашка, ти чуєш? Ти бачиш? Любов Соломатіну знаєш?
Клас. Думаю, познайомимося. Як і мінімум в соцмережах треба знайти все. Якщо привіти передають, значить, будемо знайомі.
Все.
Сань, ну тебе точно, я так думаю, можна знайти на оцій центральній вулиці, про яку ти розповідав, де всі зустрічаються, знайомі зі знайомими.
Шукайте, друзі, місце тут не промахнешся.
Ти раптом, якщо пані Любов Соломатіна прийде, або ще хто, ти теж виходь, у нас буде народний мікрофон, чому ні?
Так, тому.
Слухай. Саша Ковальов на своїй малій батьківщині, пасибі.
Усім привіт! Я Тімур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.